З ким найнесподіванішим у тебе був секс? Я був на вечірці на честь Хеллоуіна в коледжі, одягнений як Віллі Робертсон з качиної династії, і дівчина, одягнена в банановий костюм, погодилась зайнятися зі мною сексом у ванній. Ніхто із нас не знімав костюми, я навіть не знаю, хто то був. Через тиждень після того, як моя дружина сказала, що хоче розлучення, я поїхав у відпустку до Коста-Ріки, яку ми мали провести разом. Я використав той час для рефлексії, що робити зі своїм життям. Мене не цікавили побачення, знайомства і подібне. Але потім я почав розмовляти з якоюсь американкою в черзі в магазині морозива. Потім ми зустрілися за вечерею, після чого допізна пили, а потім займалися сексом у джунглях. Все пройшло дуже приємно. Це було одинадцять років тому. Ми одружені сім років, нашій дочці три роки. Моя дружина днями був на дев'яносто п'ять відсотків упевнений, що ми збиралися просто спати. Сусідка моєї сестри по коледжу. Я ненавидів цю суку і досі ненавиджу. Моя директорка під час моєї літньої роботи у кав'ярні. Я вирушив у круїз Карибським морем один, коли мені було двадцять п'ять. В останню ніч круїзу я зустрів нещодавно розлучену сорокадворічну маму трьох дітей, теж самотню. В останню ніч ми явно не спали. Наступного дня вона пропустила свій рейс, і я відвіз її до Атланти, де вона жила. Ми зняли готель у центрі міста і трахались всю ніч. Наступного ранку я відвіз її до аеропорту і більше ніколи не бачив. Випадкова дівчина, яку я зустрів в автобусі з Амстердама до Брюсселя. Ми обидва подорожували одні, і вона підійшла, сіла навпроти мене і запитала, чи не хочу я поспілкуватися. Приблизно через годину розмов вона попросила показати мій член, і я погодився. В автобусі було всього дві людини, і коли ми їхали вночі, вони, здавалося, спали. Перш ніж я це зрозумів, ми двічі потрахалися на задньому сидінні, а потім ще два рази, перш ніж дісталися до Брюсселя. Вона поцілувала мене, і ми розійшлися. Зовсім випадкова подія. Змінено. Це зацікавило реддіт більше, ніж я очікував. Тож даю відповідь на кілька питань. Ми були без презерватива, і наступні кілька тижнів я справді турбувався. Мене перевірив лікар і сказав, що зі мною все гаразд. Мав нуль сексуальних партнерів між цими подіями. Поїздка автобусом зайняла трохи менше трьох годин. Секс не був якимось тантричним марафоном. Це були чотири швидкі підходи з невеликою прелюдією. Мені був двадцять один рік, я був постійно збуджений, та небезпека всього цього заводила мене ще сильніше. Співробітниця з літнього табору. Вона мені дуже подобалася, але я боявся діяти.
Якось наші колеги вирушили до друга на вихідні, та в суботу ввечері вона увійшла і лягла поряд зі мною на надувний матрац. Я, будучи спантеличений, сказав ем, ей, і вона просто осідлала мене і почала цілувати. То було дуже весело. Я досить важкий чувак, і в якусь мить кришка надувного матраца зірвалася, і він здувся. Мені знадобилася хвилина, щоб зрозуміти, що я просто лежу на підлозі. Вона пішла у ванну, щоб привести себе в порядок, а я взяв насос, щоб знову надути матрац, і я думаю, що всі інші це чули. Моя начальниця, коли мені було дев'ятнадцять. Вона була менеджером і вмовила мене стати її коханцем заради підвищення. Пам'ятаєте хлопця на реддіт, який сказав, що його бос зробила з ним те ж саме, коли йому було близько дев'ятнадцяти-двадцяти років, і що вона просила його робити дивні речі, наприклад, їсти хот-доги з її кицьки в її офісі. Ця жінка була не така погана, але в неї були деякі збочення. Ми займалися сексом в її кабінеті і в мотелі кілька разів. Я був для неї хлопчиком-іграшкою. Це тривало більше року після того, як я пішов із цієї роботи, доки у мене не з'явилася дівчина. Я був молодий і збуджений, вона, напевно, скористалася мною. Їй було тридцять сім, коли це почалося, мені ж було два місяці до дев'ятнадцяти. Найкраща подруга кращої подруги. Вона завжди ненавиділа мене з деяких причин. Закінчилося тим, що я спав з нею упродовж усієї середньої школи. Стосунки між племінником мого боса та дочкою пастора. У мене була дівчина на роботі, яку я не ненавидів, але якось я допоміг їй з переїздом, тому що вона була в поганій ситуації. А я знав пару поліцейських та попросив їх дати їй достатньо часу, щоб закинути свої речі в машину і поїхати з міста. Вона була мила, але водночас холодна по відношенню до мене, тому я дійсно мало думав про неї. Вона написала мені приблизно через тиждень після того, як приїхала через всю країну, та запропонувала мені стати її хлопцем. Я відмовив, тому що, хоча я турбуюсь про неї як про людину, у неї був послужний список поганого поводження зі мною на роботі. І я не збирався спілкуватись з кимось, в кому я не впевнений, чи насправді любить мене як особистість, або з кимось, хто не може постійно показувати, що поважає мене. Вона стверджувала, що божеволіла від мене більшу частину часу, коли ми працювали разом, і не знала, як впоратися з цими почуттями. А пізніше я отримав купу повідомлень. Дійсно хочу відсмоктати тобі. Бути дуже привабливим і сильно цього хотіти не означає, що ти це отримаєш. двадцять шість років тому я познайомився зі своєю дружиною, але ми абсолютно ненавиділи одне одного. На сьогоднішній день ми разом уже десять років, і я не уявляю життя без неї.
Дівчина з мого коледжу. Майте на увазі, що тоді я був товстим потворним виродком, а можливо і досі такий. І ця дівчина просто продовжувала проявляти до мене інтерес, поки у нас був секс протягом декількох місяців. Вона платила за готелі, вечері і таке інше. Вона на світлові роки вище моєї ліги, тому мене досі це бентежить. У свої двадцять років я був товстим хлопцем. Ви здивуєтеся, дізнавшись, скільки жінок звертають увагу на пухляшів. У мене були партнерки у коледжі, які абсолютно не мого рівня. Це було настільки дивно, що якось випадкова людина в барі навіть прокоментувала: ця дівчина з цим хлопцем. Зрештою, я запитав одну з них, чому я їй подобаюся, коли вона могла отримати практично будь-якого хлопця. Вона сказала: ти змушуєш мене сміятися більше, ніж будь-хто, і це сексуально. Більше ніколи не ставив це запитання. Начальник другої зміни на роботі. Я була начальником першої зміни. Я не знаю, як це взагалі сталося. Ми працювали в сумнозвісній будівлі, можна сказати, займалися охороною. Будівля завжди була порожньою для свого розміру, народу було небагато. У нас були ключі і доступ був куди завгодно. Ми робили це на даху з видом на місто, у санвузлі офісу, у величезному складському приміщенні, у кабінеті наших босів. Найбожевільніше, що я дійсно ніколи не очікувала, що це станеться. Він був підлим. Він поступово завоював мою довіру ще до того, як я встигла щось вирішити. Те, що почалося як секс на даху, перетворилося на ненаситне бажання, яке я запам'ятаю на все життя. Сестра мого друга. Вона гаряча, тож я подумав, а чому б і ні? Це сталося сім років тому, зараз ми одружені чотири роки. Так, цей друг насправді досі мій найкращий друг. Знаменита дівчина. Познайомились на Гаваях у поході. Вона підвернула щиколотку та отримала тепловий удар. Я зупинився, щоб допомогти їй. У мене була аптечка, заклеїв її травму. Поділився своєю водою та закусками. Відвів її до машини, де на неї чекали друзі. Я був у повному шоці, коли зрозумів, хто вона така. Я пішов і не попросив її номера, бо злякався. Вона поїхала. Наступні кілька днів я не міг перестати думати про те, як я змарнував свою можливість. Я розчарувався у собі. За три дні до від'їзду я бігав тією ж дорогою. Переді мною зупиняється позашляховик. Виходить вона. Наступні два тижні я провів із нею. Втратив роботу, бо лишився з нею. У дві тисячі сімнадцятому році я був на тому самому острові з дружиною та дітьми. Натрапив на неї, її чоловіка та дітей. Моя дружина потягла мене за сорочку і сказала: «Це актриса, про яку ти розповів мені історію, доведи, що це правда». Тому я підійшов і сказав «привіт».
Напевно, це найкращий друг мого колишнього. Це він сказав мені, що мій колишній зрадив на вечірці. Потім я побачила його на тижні першокурсників в університеті та повернулася до його гуртожитку на вечірку. Було багато флірту та брудних розмов, і я подумала, що до біса все це. Колишній зробив мені боляче, а його друг був таким гарячим. Ми тусувалися в будинку друзів, і подруга моєї подруги була трохи п'яна і сказала, що я гей, бо я мало з нею розмовляв. Вона продовжувала ображати мене, а потім раптом схопила мене і відвела в іншу кімнату. Її колишній був з нами і просто дивився на це. Я не знав, що це її колишній, і що він все ще любить її. І що в неї в той час до того ж був хлопець, я теж не знав. Божевільна дівчина. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, а з ким несподіваним у вас був секс. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!